Друзі, вітаю! Вівторок, одинадцяте березня. Це телеканал ай сі ті ві два, ранок у великому місті. І в студії вас вітають я, Сергій Лиховида, та моя колега Юлія Зорій, яка вже підготувала для вас першу важливу інформацію.
Вітаю.
Починаємо.
З неї і почнемо, а саме з повідомлення щодо припинення надання Сполученими Штатами Америки військової допомоги Україні. Бо це питання турбує не лише нас із вами, українців, але й усю Європу загалом. Тож давайте розбиратися, наскільки значущою була американська допомога і що залишається в Україні без неї. Всі подробиці далі в нашому наступному сюжеті.
На початку березня з'явились повідомлення, нібито Дональд Трамп розпорядився призупинити військову допомогу Україні. Проте жодних офіційних заяв про це з Білого дому не надходило. Більше того, під час свого звернення до Конгресу Трамп також не сказав про це ані слова. Та з огляду на турбулентність зміни курсу США постає запитання: чи можна замінити американську зброю? Загальний обсяг допомоги Україні від США з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну складає сто вісімдесят три мільярди доларів. З них понад сто дванадцять мільярдів так і не залишили територію Сполучених Штатів і були спрямовані на розвиток американської оборонної промисловості. Фактично, США надіслали Україні військової допомоги на суму близько шістдесяти п'яти мільярдів доларів. Ще майже чотири мільярди, схвалених Конгресом ще за президентства Джо Байдена, залишаються невитраченими. І саме ці гроші Трамп нібито розпорядився тимчасово заморозити.
По воєнно-технічній допомозі у нас лишилося неотриманих від проголосованих минулого року парламентом Сполучених Штатів Америки і наданих нам, лишилося десь приблизно три-три з половиною мільярди доларів. І, власне, коли ми з вами говоримо про зупинку, ми говоримо саме про цю суму. Чому, власне, про цю суму? Тому що в двадцять п'ятому році жодних законопроєктів щодо воєнно-технічної допомоги Україні в українському, в американському парламенті не з'являлося.
Замороження старих поставок або затримка нових через внутрішні політичні процеси у США створює додаткову напругу в умовах війни, кажуть експерти. Зокрема, брак ракет для ер ес зе о «Хаймарс» може ускладнити роботу українських захисників.
Що стосується хаймерсів, отут аналогів такої реактивної артилерії немає, або старі радянські, або хаймерси, які використовуються. І, звичайно, що вони доволі таки ефективно вражали об'єкти ворога, продовжують це робити, тому це серйозна вогнева підтримка.
Чи, скажімо так, це позначиться на фронті? На жаль, так, тому що треба розуміти, що ці системи виконували абсолютно різного роду задачі, але вони є доволі ефективними.
Утім, решта обладнання для фронту може бути замінена європейськими аналогами. Сполучені Штати з дві тисячі двадцять третього року втратили лідерство у військовій підтримці України. Натомість левова доля поставок ішла від країн Європейського Союзу. Для порівняння, Європейський Союз за три роки війни надіслав Україні допомогу на суму майже сто двадцять п'ять мільярдів євро, тобто вдвічі більше, ніж було фактично отримано від Штатів. І хоча американські бойові машини Бредлі та М сто тринадцять, хоч і не нових зразків, допомагають українському фронту, їх можна легко замінити європейськими аналогами, кажуть експерти.
Перевага Сполучених Штатів в тому, що вони короткостроково можуть надавати значні обсяги і постачати ті ж страйкери, ті ж М сто тринадцять або Бредлі швидше і в більших, більшій кількості, ніж це може робити Європа, яка, в принципі, має певні аналоги, але все ж. Тому тут е, от така ситуація. Але в довгостроковій перспективі, за умови, що Європа запускає всі свої потужності і нарощують виробництво, як вони роблять зараз, ми можемо отримувати ті ж самі Сі Ві дев'яносто або Мардери, вони є доволі таки конкурентноздатними.
У Європі дуже оперативно відреагували на повідомлення щодо можливої паузи у постачанні США зброї для України. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн одразу представила план переозброєння Є С та підтримки України на суму вісімсот мільярдів євро. Ці гроші будуть використані як для короткострокових екстрених цілей, таких як допомога Україні, так і для довгострокових цілей з підвищення обороноздатності Європи загалом. Утім, проблема полягає в тому, що ті ж Бредлі вже є на американських складах, а от аналоги з Європи треба ставити на виробництво. І хоча це дає неабиякий поштовх для розвитку європейського В П К, переозброєння і збільшення незалежності Є С від США, бронемашини і снаряди потрібні Україні ще на вчора. Водночас снарядний голод Зе Ес У навчилися долати щонайменше рік тому, адже допомога зі Штатів затримується вже не вперше. На допомогу українським захисникам, які міцно тримають фронт, приходять безпілотники. Пауза у наданні військової допомоги США може вплинути не тільки на ситуацію на фронті, але й на цивільне населення України. Йдеться передусім про ракети для систем П П О.
В Європі важко бути конкурентноспроможними і чимось замінити Петріот. Вони заміняють системами САМП-Т, але кількість ракет все ж таки більше є в Сполучених Штатах і виробляється більше. Тому, безумовно, що в разі вичерпання саме ракет небезпека для нас зростає.
Тому дуже важливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і сумлінно донатити на Зе Ес У. Адже як би там не було, фронт не стоїть на паузі. А наші бійці викладаються на всі сто, незалежно від того, з якої зброї знищують ворога – з американської, європейської чи української.